Вітаю, друзі! Поки що сонечко трошки високо і є час познімати відео. Вирішила вам показати, як виглядає в цьому році хурма сорту Колгоспниця. Знаєте, деякі мої покупці-клієнти, коли чули назву Колгоспниця, відразу якось то трошки так ніяковіли або відверталися, казали, та дай краще якусь там іншу хурму, якусь з гарною назвою, може якусь або італійську, іспанську, чи іншу нашу там з гарною назвою. Але потім, коли вони бачили врожай цієї хурми, її характеристики, коли вони смакували, то їх погляд дуже швидко мінявся. Вони вже відразу хотіли придбати собі такий сорт. І хочу вам сказати, що коли я спілкувалася особисто з паном Дерев'янко, то він сказав мені, знаєш, цей сорт щось не дуже, я тобі не раджу його садити, бо він не дуже врожайний, такий собі. А ще він потребує запилювача. Запилювачем, поки є якісь там не дуже відомі питання, що там, як робити, щоб вона добре плодоносила. Але ж я дівчина вперта. Якщо я вирішила, що я хочу посадити цей сорт, то я його собі придбала і посадила. Так ось, що я хочу сказати. Коли я його посадила, всі інші сорти хурми вже в мене плодоносили, все було гаразд, а цей сорт сидить-сидить. Не можу сказати, що дуже потужно росте, але й не плодоносить. І десь тільки рік на п'ятий він видав мені, мабуть, тільки парочку плодиків. Подивилася я на них, думаю, ну, непогано для першого разу, бо вага була десь близько 250-300 грамів. А коли я їх спробувала, це було просто неймовірно. А в цього сорту такий цікавий смак з нотками і східної хурми, якоїсь чи мармеладки, ще чогось. Дуже насичений смак, і він мені неймовірно сподобався. На наступний рік вже було не два плодики, а десь з десяток, мабуть. Але й деревце не дуже росло. Я вам зараз покажу. Там трохи сонечко буде заважати. З іншої сторони покажу.
Це деревце. Ось дивіться. Влітку я не робила жодної обрізки, бо я часто роблю зелені операції, жирові пагони товсті я вирізаю. А тут, бачите, всі-всі гілочки цілі. І максимальна її висота на верхівці – це 2 метри. Уявляєте собі, цьому дереву вже більше ніж 10 років, а воно таке собі компактне. Кожний рік потихеньку збільшується кількість врожаю. Звичайно, що коли кількість плодів більша, то і вага буде трохи менша, як у будь-якої плодової культури. Бо минулого року плоди були, десь до 300 або навіть трохи більше грамів. А цього року, я так думаю, що вони будуть менше, але ж і навантаження, бачите, добре таке. Всі гілки вони донизу похилилися. І дивіться, які вони гарні. Не знаю, як якісь помаранчеві мандаринки чи ще щось. Такі яскраві, такі нарядні. Знаєте, кожен з покупців, хто приходить, вони відразу ж звертають увагу саме на цей сорт. І всі запитують, що це таке, яка у нього назва. І всі хочуть його, бо він дуже нарядно виглядає. Бачите, вже там всередині, вже повністю, повністю він набрав кольору. Достигає він зазвичай десь в середині жовтня. Що значить достигає? Перші плоди знімаємо зазвичай десь після 10 жовтня, вони починають розм'якати. А більша частина плодів знімається у стадії технічної стиглості. Тобто вона вже набрала повністю колір, листя вже пожовтіло або відпало навіть, і тоді я збираю плоди. Звичайно, що я не чекаю, поки прийдуть перші заморозки, бо тоді хурма дуже швидко розм'якає і вона не зберігається. Потім складаємо все це в ящички, ставимо на літню кухню без утеплення ніякого, просто ящички. І там немає опалення, тільки якщо дуже сильно холодно, то я включаю трошки плиту газову. І так воно зберігається і розм'якає.
Щодо запилення, питання дуже цікаве, бо мені казали, що вона погано запилюється. Можливо, перші роки було трохи проблемно запилити, але зараз, як ви бачите, врожайність досить добра. Вона помірно сипала. Не можу сказати, що прямо так сильно в порівнянні з іншими сортами. В мене на цій ділянці з запилювачів росте Божидар, це з гібридних сортів. А ще росте східний запилювач, там не так далеко є Зенджимару, є новинка, і десь у дворі ще щось, здається, було. Треба подивитися, ще якийсь був щеплений запилювач, поки я не впевнена. І був ще, зараз хвилиночку, ще квітла траншейна, теж було трохи квіточок. Віргінка ніяка тут в мене не росте чоловіча. Що запилило цей сорт, не можу сказати, бо вони всі квітують, десь вони однаково почали квітувати по роках, тому хтось з них запилює. Ще й поряд в мене тут росте, бачите, це пам'яті Черняєва, і починаючи з минулого року, вона в мене почала видавати не тільки жіночі квіти, а й чоловічі. Дуже, дуже цікаво. Може, це спричинило більш гарний врожай, не знаю. Тому, хто добре знає, прошу поділитися своїм досвідом. Саджанці цього сорту вже, на жаль, всі заброньовано. Будуть наступного року. Це все, звичайно, що щеплені на морозостійкій віргінці. І всі саджанці повністю з самого початку в мене вирощуються в горщиках. Всім щедрого та смачного врожаю!